Звітує Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів станом на двадцять друге квітня становить тридцять шість тисяч дев'ятсот дванадцять гривень. Зібрано коштів з двадцять другого по двадцять дев'яте квітня п'ятсот шістдесят гривень. Патріот України триста гривень, приватний підприємець Роман Базар сто шістдесят гривень, Римар село Глушин сто гривень. Що придбано тринадцять німецьких курток, загальна сума п'ять тисяч двісті гривень. Три пари літніх берців по чотириста вісімдесят гривень за пару, загальна сума одна тисяча чотириста сорок гривень. Акумуляторна батарея триста тридцять чотири гривні, тактичні окуляри чотириста шістдесят гривень, карточка плюс зарядка до телефона сімдесят гривень, оплата за пересилку берців новою поштою п'ятдесят п'ять гривень, пересилка посилки для околіти п'ятдесят п'ять гривень. Разом витрачено сім тисяч шістсот чотирнадцять гривень. Залишок коштів станом на двадцять дев'яте квітня становить двадцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО дякує усім небайдужим за благодійну допомогу і просить вас, не будьте байдужими, будьте активними. Війна ще не закінчилась і нашим хлопцям потрібна допомога. Зокрема, літня форма, літні берці, оптика і продукти харчування.